Доброго дня! Мене звати Шидловський Анатолій Юрійович, я завідуючий лор-відділенням в медичному центрі K-MED. Сьогодні до нас звернувся хворий із викривленням носової перетинки та ронхопатією. Це храп. Було виконано пластика піднебіння, а саме палатинофарингопластику та септопластику з двобічною вазотомією.
Beside. I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it.
Час операції склав півтори години. Операція була здійснена під загальним наркозом. Операція пройшла успішно. Звертайтесь до нашої клініки.
Change it.